Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні пропоную вам познайомитись з кицею Сонею, яка завітала до нас у гості, та ще й не одна, а зі своїм братиком Хвостиком. Пропоную вам поглянути на малюнки та відповісти на мої питання. Хто зображений на цій картинці? Вірно, це хвостик. Якого кольору цей котик? Білого. Молодці. Що є у котика? Вушка та лапки. А що полюбляє хвостик куштувати? Ковбаску. А хто зображений на цій світлині? Вірно, його сестричка Соня. Якого кольору киця? Білого. Які ви молодці! А чи пухнаста вона? Так, вона дуже пухнаста. А що полюбляє пити наша гостя? Вірно, молочко. Які ви розумнички! На цьому наша гра добігає кінця. До нових зустрічей!